У чернівчанина Андрія Орлецького сьогодні подвійне свято – День народження та День ангела.
Щоб було все креативніше, не так, як просто взяли.
Хлопець зізнається, такому співпадінню дуже радий.
Найкращі друзі мені кажуть всі Андрійко. Чому так кажуть, я не знаю. Так мама мені з дитинства казала. Мені подобається дуже це ім'я. Коротке, не важке, всі можуть запам'ятати зразу.
13 грудня хлопцеві виповнюється 20 років. У Чернівцях він добре знаний фотограф. Його світлини вражають креативністю та оригінальністю. Але хороше ім'я собі, каже іменинник, треба заробити, щоб воно працювало на власника, а не навпаки.
Приємно буде, коли будуть казати, що мене фотографував Андрій Орлецький, і просто приємно чути, коли про тебе говорять. І приємно, коли кажуть Андрій.
Відомий музикант та радіоведучий Андрій Рудік переконаний, не ім'я прикрашає людину, а людина ім'я.
Таке прислів'я, як ви яхту назовете, так вона і попливе, в принципі. Людина робить ім'я, знаєш. Був би я якимось, не знаю, там, скажімо, Полом чи, я не знаю, Джоном, мабуть, поводив би себе якось інакше. Думаю, що це б якось впливало на мої дії. Ну, а в принципі, я Андрій, і я не проти, <laughs> мені в кайф.
Андрій розповідає, більшість людей знають його по прізвищу, дехто навіть думає, що його звати Рудік. Музикант до цього звик і відгукується на обидва варіанти.
Дуже рідко мене називають Андрієм, і навіть для мене інколи дивно, знаєш, Андрій, Андрій, стій. І я який Андрій, що я пішов собі далі. <laughs> Так що Рудік, все, я повертаюся, все нормально.
В Україні ім'я Андрій входить до першої десятки найпопулярніших імен. З грецької мови воно означає «мужній». Свято ж Андрія є продовженням молодіжних гулянь, під час яких юнаки та дівчата шукають собі пару для майбутнього подружнього життя. Цього дня у храмах правлять богослужіння. Як відомо, Андрій Первозванний, один з апостолів, разом зі своїм братом Петром вважався найближчим Христовим учнем. Він є не тільки святим покровителем України, а й Росії та Шотландії. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.